Доброго дня! Послухайте, будь ласка, загадку. Я чудовий дар осінній. Люблять всі моє насіння. Каша з мене теж смачна. До вподоби всім вона. Відгадайте, як я звуть. Упізнали? Я гарбуз. Сьогодні я пропоную разом зі мною за допомогою наших долоньок, кулачків намалювати ось такий гарний гарбузик. Починаємо. Підготуйте, будь ласка, аркуш білого паперу, клей, маркер, ножиці, ось такі стрічечки з паперу та фарбу помаранчевого кольору. Починаємо.